Всі можемо приєднатися в молитві до спогадів про тих, хто віддав своє життя, чи, скажімо, в борні за свободу і незалежність нашої землі, чи загинув безневинно в роки голодоморів. Ось і ми з вами за кілька хвилин до того, як розпочнеться всеукраїнська акція «Запали свічку», ми зібралися саме на такому святому місці нашого райцентру. У нас є кілька хвилин, і я думаю, що дуже правильно буде, якщо ці хвилини заповнять своїми словами наші священники. Я до слова запрошую благочинного отця нашого Свято-Миколаївського храму, отця Сергія.
Дорогі браті і сестри, дійсно страшна дата нас тут зібрала, страшна дата в історії нашої країни. Ми сьогодні згадуємо всіх тих, хто мученически помер через голод від того такого сатанинського режиму, який панував в той час на, на, на нашій землі. І в цей день ми не тільки повинні згадувати в молитвах до Бога за наших рідних, які пострадали від цього, за наших земляків, за людей. А ми по, нам потрібно робити висновок. Тому давайте на цих таких трагічних і пам'ятних для нас часів, і дат, і днів вчитися історії. Що не будемо поступати так і так, як поступали предки наші. Щоб знову не страждати так само, як страждали наші прадіди. Дай Бог нам це все зрозуміти. Дай Бог нам до цього стремитися, до чого зрозуміємо, до євангельських правил. І дай Бог, що ми тільки збиралися по дати, які би нас тільки об'єднували в радості, а не в таких трагічних днях. Дякую за увагу.
Дорогі брати і сестри, <clears throat> власне, надходить четверта година. <clears throat> Як сказав отець Сергій, тут вже немає що додати. Але дуже важливо, щоб ми оці всі заповіді Божі, а їх не є так багато, всього десять, щоб ми їх взяли дуже близько до серця. Тому що коли ми їх не виконуємо, ми самі спроваджуємо на себе все це страждання, яке ми бачили в фільмі. І ви знаєте, дивлячись на цей фільм, я його не міг дивитися спокійно. Я думаю, що нормальна людина його не може дивитися спокійно на те страждання, безвинне страждання. Тому ця дата, вона дійсно не тільки є історична, але також є актуальна і сьогодні.
Заохочую, прошу до того, щоб ми пам'ятали про ці трагічні події, насамперед, щоб вони ніколи в нашому серці не дали можливості зростити ненависті один до одного. Щоб ми завжди пам'ятали про те, що Господь нас сотворив на свій образ і на свою подобу, насамперед через благодать любові. Амінь. Так є і так нехай буде.
Нині в храмах лунають дзвони пам'яті. Ми запрошуємо всіх вас поставити лампадки, свічки у формі цього символічного хреста, для того, щоб цей вогонь палав не лише тут, на Алеї Слави, а палав в нашому серці, пам'яттю про тих, кого нині немає поруч з нами, пам'яттю про тих, хто безневинно загинув, пам'яттю про тих, хто нині відстоює честь, незалежність і суверенітет нашої держави.